3 роки тому, 24 лютого, Росія здійснила напад на Україну з усіх можливих сторін. В Білій Церкві у Спасо-Преображенському соборі представники різних конфесій на треті роковини повномасштабного вторгнення здійснили спільну молитву за Україну та наш народ, за кожного захисника і захисницю, за загиблих на фронті і у тилу наших з вами співгромадян.
Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом.
Сьогодні білоцерківці прийшли вшанувати пам'ять полеглих захисників до центру міста. Тут розміщені і фото героїв Майдану, адже саме під час Революції Гідності окупанти здійснили перший у 21 сторіччі акт агресії проти України.
Адже 11 років тому Росія вторглася в Україну. 11 років тому Росія окупувала частину Донецької та Луганської областей і весь наш Крим. 11 років країна-терорист вбиває наших дітей, мирне населення, наших захисників та захисниць, знищує наші міста та села, наші землі. Війна дихає нам в спину. Вона ближче, ніж ми всі думаємо.
Саме тому усі ми маємо щодня допомагати силам оборони України. Про це наголосив і один із наших захисників, який боронив Україну та внаслідок важкого поранення зараз знаходиться у тилу. Як каже військовий, саме на цивільних лежить великий тягар із допомоги фронту.
Хочу подякувати всім людям, які підтримували нас і підтримують досі. Я вже, на жаль, воювати вже не зможу, але також намагаюся внести якусь свою частку своєї допомоги на Збройних силах, тому що військовий агресор це нелегко, нелегко не тільки на фронті, нелегко і в повсякденному житті.
Та як би важко не було, не здамося. Допомагаємо армії, допомагаємо усім постраждалим від дій окупантів і, звичайно, віримо у мир та перемогу. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».